Усім привіт! Радий вітати вас у віртуальній таверні Чебрець та Розмарин від видання I T C U A. Якщо почитати в інтернеті про Xiaomi Buds п'ять, то це хоч і не найкращі навушники, які не мають ніяких мінусів та ще й доступні за привабливою ціною. Звісно, вони стильні на перший погляд, зручні, характеристики мають хороші, але чи буває все так ідеально? Саме це ми сьогодні з вами і перевіримо, чи насправді такі хороші ці Xiaomi Buds п'ять та чи мають вони якісь недоліки. Все це детально у цьому відео, тому обов'язково додивляйтеся його до кінця, не забувайте писати коментарі та підтримувати його вподобаєчкою. Ну а ми полетіли.
Комплектація Xiaomi Buds п'ять включає все необхідне для повноцінного використання. До набору входять самі навушники, кейс для зберігання, кабель ю ес бі сі для зарядки пристрою, інструкція з експлуатації, а також гарантія. Всі елементи набору зроблені з якісних матеріалів, а значить, скоріш за все, будуть надійними та довговічними.
Кейс для навушників Xiaomi Buds п'ять заслуговує на окрему увагу.
Він виготовлений з двох різних матеріалів – матового та глянцевого пластику. Нижня частина кейсу матова, що дозволяє уникнути накопичення відбитків пальців, а верхня частина, яка має глянцеве покриття, надає йому естетичної привабливості. На корпусі кейсу присутній роз'єм для зарядки, кнопка для з'єднання та індикатор, що допомагає відстежувати стан заряду. Корпус пластиковий, включаючи шарнір, тож можна помітити незначний люфт кришки. Однак це не впливає на загальну функціональність. В закритому стані кейс надійно фіксується і не відкривається навіть при різких рухах.
Але варто зазначити, що навушники в кейсі тримаються не надто міцно, і їх, коли відкрити кейс, можна витрусити.
Навушники виготовлені з того ж матеріалу, що й нижня частина кейсу, з глянцевими вставками для більш стильного вигляду. Доступні вони в трьох кольорах – білому, чорному та блакитному. Причому блакитний кейс без глянцевих вставок.
Дизайн навушників також продуманий для зручності користувачів.
На корпусі розташовані сенсори для виявлення вуха, мікрофон і зона для управління жестами. Одне торкання навушника дозволяє керувати відтворенням музики, два торкання зупиняють трек або відповідають на виклик, а тривале натискання може активувати режим шумопоглинання або інші функції. Варто відзначити, що регулювання гучності через самі навушники не працює, це потрібно робити через смартфон.
Важливою характеристикою Xiaomi Buds п'ять є захист від пилу та води за стандартом ай пі ікс п'ятдесят чотири.
Це значить, що вони стійкі до впливу зовнішніх факторів. Випробування на витривалість під водою підтвердили, що навушники справно працюють навіть після потрапляння під дощ чи після проливання на них води. Xiaomi Buds п'ять використовують версію Bluetooth п'ять і чотири, що є одним із найсучасніших стандартів бездротового зв'язку. Вони отримали активне шумопоглинання, що дозволяє знизити рівень зовнішнього шуму. Використання технології шумоподавлення C V C, Qualcomm та двох вбудованих мікрофонів дозволяє динамічно зменшувати шум під час викликів, що забезпечує чіткість і розбірливість для вашого співрозмовника. Мікрофон збирає зовнішній шум і створює інвертовану звукову хвилю, яка компенсує шум, що чує вухо. Це дозволяє досягти високого рівня шумопоглинання, особливо в умовах гучного середовища. Також навушники мають можливість підключатися до двох пристроїв одночасно, а це зручно при використанні різних гаджетів. Завдяки вбудованим датчикам вони відстежують момент, коли ви вдягаєте чи знімаєте їх, що дозволяє автоматично призупиняти або відновлювати відтворення музики. Цю функцію можна відключити, якщо вона вам не потрібна. Крім того, навушники можна використовувати окремо один від одного, хоча заряд батареї буде різним залежно від часу використання кожного з них.
Також є цікава функція запису розмови, але слід зауважити, що про початок та завершення запису буде повідомлено не тільки вас, але й вашого співрозмовника.
Щодо якості звучання, Xiaomi Buds п'ять підтримують кілька аудіопрофілів і дозволяють користувачам налаштувати еквалайзер через спеціальний застосунок Xiaomi AirBuds. Це дає можливість вибирати між чотирма готовими профілями звуку, що підходить для різних типів контенту, таких як музика, ігри або перегляд фільмів. Автоматичне підналаштування під середовище дозволяє навушникам самостійно обирати оптимальні налаштування залежно від того, що ви слухаєте або дивитесь. Загалом звучання навушників якісне, хоча інколи може не вистачати низьких частот, особливо в басах.
Шумозаглушення працює добре.
Керувати Xiaomi Buds п'ять можна через офіційний додаток Xiaomi AirBuds, який відкриває безліч налаштувань для зручності користувача. Через застосунок можна не лише змінювати аудіопрофілі та налаштування еквалайзера, а й керувати іншими функціями навушників, такими як увімкнення або вимкнення шумозаглушення, налаштування сенсорних команд і перевірка рівня заряду. З точки зору зручності, Xiaomi Buds п'ять мають ергономічний дизайн, що дозволяє їм комфортно сидіти у вухах протягом тривалого часу. Їх форма адаптована для більшості типів вух, що зменшує ризик відчуття дискомфорту під час використання.
Навушники легкі, кожен з них важить чотири і два грами, що робить їх практично непомітними під час носіння.
Автономність Xiaomi Buds п'ять також заслуговує на похвалу. Кожен навушник має акумулятор на тридцять п'ять міліампер годин, а кейс для зарядки має ємність чотириста вісімдесят міліампер годин. З увімкненим активним шумопоглинанням навушники можуть працювати до шести годин без перерви, а з вимкненим до тридцяти годин разом з кейсом. Повна зарядка навушників займає приблизно одну годину тридцять п'ять хвилин.
Тест запису звуку на навушники Xiaomi Buds п'ять. Можете зараз відчути, як записує мікрофон на дані навушники та подивитись, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні. Xiaomi Buds п'ять є стильним і функціональним вибором для тих, хто шукає бездротові навушники з хорошим набором функцій та параметрів. Вони мають приємний дизайн, хоча якість кейсу могла бути кращою. Звук якісний, баси потужні, хоча іноді може бракувати низьких частот. Ці навушники мають свої переваги, так і деякі недоліки.
Я сподіваюся, що цей огляд був вам цікавим і ви його підтримаєте вподобаєчкою. Не забувайте, друзі, підписуватись на наш канал, ну і також писати свої думки про ці навушники в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.